Всім привіт! Сьогодні у нас субота, вихідний день. І в понеділок планується бути вихідним. Так що сьогодні вирішили поїхати з палатками перший раз на озеро з ночовкою. Десь їдемо 2,5 години приблизно від Вінніпега. Озеро називається Moose Lake. Це майже на кордоні з Америкою, з Штатами. Поїдемо, подивимося, бо палатка є, в принципі. Все до палатки є, і матрас, спальники. Подивимося. Має бути весело. Залишилось нам 60 кілометрів і розпочалася тут гравійна дорога така. Але ця дорога дозволяє їхати десь 80 км, в принципі. Так що їдемо серед лісу. Одні ми. Так, ми вже приїхали, ставимо палатку. Така у нас палатка дуже велика. Діма, стань, покажи, десь 2 метри, да? Висоту. Ну, десь, ні, менше 2 метрів, метр 70 десь. І ще зараз накриємо зверху. Така у нас сіточка від комарів, і можна залишати повністю, ніби відкритий верх, а можна накидати наверх від доща. Зараз ми накинемо. Але вона настільки велика, ми не очікували. Напевне, на осіб 4 мінімум. Це ось така палатка зсередини. Квін матрас. Це квін матрас, і я ще ось тут стою. І ось сюди є віконечко з одної сторони. Ось тут вхід. Це наш спальник ми купили такий. Взяли ще покривало і це матрас. Ось такий. Зараз я покажу об'єми. І з кожної сторони можна відкрити, і буде сіточка. Ось так. Москітна сітка. Ось це ми вже накрили. Получилась палатка 1,70 м на 2,50 м довжина.
І гамак вже повісили. Діма. А ось тут ми сидимо. Стіл, мангал, це наша машина і озеро ось тут. Ось там. Зараз підемо, можливо, рибу половимо. Сіли ми на камнях, вирішили половити рибку. Таке озеро.
Що ти показує? Там
Да, там же Америка. <laughs> Ось там. У нас навіть телефон прийшла в смс-ку: "Вітаємо в Америці". Діма ловить щось.
не щось, а риба.
Якраз сонце сідає. Так що ми без зв'язку. Повключився роумінг. А ось там спускають лодки. Ми вже проснулися і відкрили віконечко. У нас вид на озеро. Трошки, правда, незручно в цьому парку те, що багато людей дуже рядом всі. Прийшли половити рибу трішки на інше місце. Біля камишей сіли. Можливо, тут щось зловимо. Я ловлю на таку маленьку рибку. Ось таку маленьку купили. А Діма ловить на блісну. Це озеро називається Lake of the Woods. Одне з найбільших, ну, дуже велике озеро. Частина його в Америці знаходиться, частина в Канаді. Ось така краса. Ми сіли біля камишей, бо подумали, можливо, тут буде ловитися, бо вчора навіть не клюнуло. Не разу. Сидимо на камнях. Тут є такий пляж навіть. Прийшли позагорять, бо риби взагалі не зловили. Навіть не клює. Ось такий пісочок, але тут плавати не можна.
Але окремий пляж є трішки далі, треба машиною під'їхати десь хвилини 3. Там можна плавати, а тут просто позагоряти. Діма. Ось це пляжик, де ми щойно загоряли. І ось там наша машина вже. Ось там. В принципі, зручно, близько все. Але просто що ми думали собі, що в кожного буде окрема своя зона, якось відгороджена від сусідів. Але тут все разом. Але оскільки в нас три сусіда приїхали однією компанією, тобто три палатки ось там стоїть, то вони трішки далі від нас знаходяться. А ми вже в кінці. Ось там. І навпроти так само столики і кожне місце. І ось це пише резерв замовлено. І наше місце ось починається з цієї сторони, з 15-го по ось цей стовбик до 14-го. І ось тут ми. Діма, спиш? Діма відпочиває.
What's up?
Давай будемо їсточки робити. А зараз ми під'їхали до Moose Lake, іншого озера невеличкого. Тоді Діма пішов купатися. Тут можна купатися. Ось такий пляжик. Ось це невеличке озеро. Зайшли на заправку, вже їдемо додому. Вирішили поїсти морозиво. Давно ми вже не їли таке саме настояще морозиво, правда? Дім? Саме настояще. Зупинились на заправці над дорогою. Вже їдемо додому. Ось тут біля траси ми зупинилися. Поїдь туди ось.
І побачили, що заправка. Кажу Дімі, стань морозиво, так хочеться. Ми зайшли, а тут стільки людей. І ну настільки вкусне морозиво, всім рекомендую. Як їхати з Кенори в Вінніпег, називається по трасі номер 1.
Правда.
Називається містечко Правда. І ось це називається Ranger Station.
Покажи. Покажи машинку.
Що, машинка?
Угу.
Прикольно. На цю сторону відкривається. Ranger Station називається ось ця заправка. І магазин, ну, ми давно вже не їли настільки смачного морозива.
Ще одна карамелька.
І відразу інша заправка Esso. Ranger Station. Ладно, ми додому.